Принесли до церкву дитятко батьки, над ним, щоб молитву звершати, щоб благословіння на довгі роки Господь міг своє дарувати. Дарунок від Бога лежить на руках, бо ж благословіння – це діти, і світиться радість у їхніх очах, не можна її утаїти. Хай Бог дасть вам мудрості й сили в житті, щоб виростити і навчити, щоб дітки хранили себе в чистоті і Богу хотіли служити. Хай ваша дитинка слухняно росте і радість та втіху дарує, насіння у ній хай зростає святе, і життям її Бог хай керує. Здоров'я міцного бажаємо вам, хай дім ваш обходять всі біди, хай Бог милостивий навчає вас сам, як крихітку вашу ростити. В цей день щиро просим, Отець Всеблагий, зійшли свої благословіння, сім'ю цю від бід і нещастя укрий, любові пошли і терпіння. В молитві приносим до тебе, дитя, зігрій своїм світлом ласкавим і завжди храни на дорогах життя, зрости для небесної слави. Амінь.